Друзі, у продаж надійшов ось такий Honda Clarity. Досить непопулярне, на жаль, авто в Україні. Не розумію чому, бо воно на голову вище, ніж той самий Prius. один і п'ять бензиновий двигун, гібридна установка. В сумі двісті дванадцять коней, розетка плагіну. Попереду у нас поклеєна плівка на цю частину капоту, вісімнадцять колеса, гарний білий перламутр колір, камера заднього виду і камера ось для паркування, для обгону, для зручності. Досить цікавий дизайн. Задня арочка ось така, така цікава. Але найголовніше — це отделка салону. Шкіра, алькантара, дерево, пам'ять сидіння водійського. Переднє сидіння у нас на електроприводі, шкіра перфорована, мультикермо шкіряне, звичайно, датчик світла, датчик дощу. Не знаю, як по мені в цьому бюджеті, в такому, такої якості салона не зустріти навіть, ну, хіба що в Лексусі. Задній ряд сидінь. Чудовий автомобіль по гарній ціні. Запрошуємо на огляд, тест-драйв. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони п'ятдесят А. Наш майданчик знаходиться коло Жулянського авторинку. Запрошуємо, компанія «Автоформула».